На його надгробку написано «Світ ловив мене та не спіймав». Фраза, що символізує його незалежність від суспільних очікувань і зовнішнього впливу. Вмів грати на шести музичних інструментах, знав вісім іноземних мов, але так і не завершив формальну освіту. Сьогодні день народження Григорія Сковороди, поета і філософа, педагога-новатора, який відкидав примус і взагалі фізичні покарання. Вже тоді він пропагував ідею, що кожна людина має знайти свою власну сродну працю, заняття, яке відповідає її природнім нахилам. Сковорода мав власну систему оцінювання і не ставив балів своїм учням. Замість них він давав коротку, але ємну характеристику. Учні, які найкраще знали матеріал, отримували від Сковороди зверок вострий, вельми вострий, вострий. Потім йшли оцінки вельми тямкий, досить тямкий і тямкий. Ну а хто найгірше знав матеріал, отримував характеристику тупуватий, тупий, вельми тупий. З днем народження Сковороди, ну а найбільш відомі його твори список знайдіть в описі.